Добрий вечір ще раз. Ось такий обсидіанчик у мене є в намистинах. Це якщо для браслету. Майже в кожній бусині є іризація дуже гарна. Цей вид обсидіану називається сріблястий. От. Можна, це бусини десять міліметрів, можна менші замовити бусинки, якщо завеликі вони для браслету. Є ось такий для перстня кабошончик. От, але перстень вийде не такий, як я показувала, тому що тут треба, щоб вищий був камінчик. А можна ось такого формату зробити перстень. Із такими тоншими кабошончиками робляться ось такі персні. Ось такі. Так. І розмір цього камінчика двадцять один на двадцять дев'ять міліметрів. От. Є трошки більший. Цей вже тридцять сім на двадцять вісім, теж такий сріблястий, дуже гарний, теж тоненький. Теж можна перстень або кулон великий. От, ще по обсидіану, по бусинах хочу сказати, що є цей от називається сріблястий, а є ще обсидіан золотистий. Той більш такий йде в кольорі хакі, і такий тут як срібний такий от іде свічіння таке, а в тому йде більш таке золотисте. От, от такі є варіанти.